Всім доброго дня! В цьому огляді розглянемо три житлових будинків на продаж. Продається цегляний будинок в селі Шевченкове Вінницької області. Загальна площа дому 48 квадратних метрів, всередині три кімнати. Із комунікацій електрика, на подвір'ї свердловина. Опалення в хаті пічне. В двох кімнатах поставлені металопластикові вікна. На подвір'ї криниця зі смачною водою, також є господарчі приміщення. На ділянці садок з посадженими фруктовими деревами. Загальна площа ділянки 15 соток. Вартість дому 700 тисяч гривень, що по курсу доларів це от стільки. Посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. В огляді ось такий будинок загальною площею 65 квадратних метрів, в хаті три кімнати, суміжний санвузол і кухня. Із комунікацій електрика, газ, заведено воду і каналізацію септик. Опалюється дім газовими конвекторами і грубкою. Зроблений косметичний ремонт, для користування залишаються меблі і частково побутова техніка. В будинку є все необхідне для комфортного проживання. На подвір'ї господарчі забудови. Біля хати город, який займає 25 соток. Вартість дому 10 тисяч доларів, продаж від власників. Знаходиться оселя в селищі Городківка Вінницької області. Із інфраструктури є амбулаторія, аптека, відділення нової пошти, продуктові магазини, кафе, школа, стадіон та інше. Розглянемо ось таку хатинку загальною площею 55 квадратних метрів, всередині 4 кімнати. Підключено газ і електрику. Опалення може бути газовим і через грубку дровами. Для користування залишаються меблі, будинок в доволі житловому стані. На території ділянки є криниця з смачною питною водою і господарчі забудови, гараж, літня кухня, сарай, садок з великою кількістю посаджених фруктових дерев. Загальна площа ділянки 52 сотки. Розташований будинок в селищі Бранеполе Богуславського району Київської області. В цьому селищі є школа та декілька магазинів і кафе. Також є річка. Вартість дому 9,5 тисяч доларів, продаж всіх будинків від власників, без комісій. Посилання на оголошення будинків будуть в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.